Зараз заходжу до замку Лянцкоронських Жевуських, в середину, інтер'єр. Хочу показати всім вам і подивитися самому. Пане Олійник, йдемо якраз до гори, йдемо, йдемо. О, якраз дві, два світла буде дуже гарно. О, такі гарні сходи. Такі їм, напевне, зо двісті-триста років тим сходам, правда?
Е, ну, цим конкретно може і менше часу. Я бачу, що вікна схожі на ті, які у Львові є в будинках з приблизно тисяча дев'ятсот шостого року.
Ну, приблизно двісті, сто років, наприклад.
шостого, дванадцятого. сто років точно маю, по, по, поза сто.
сто років. Поза сто. Дуже, дуже, дуже цікаво. Я колись тут був, але все боявся, би, думаю, би не обвалилася стеля, би тут не було, як то кажуть. А ну йдемо подивимося туди. О, тут балкончик. Тут пани каву пили, так?
Мабуть, так. Тераса десь.
Тераса, тераса. Тут пани пили каву, дуже гарно. Дуже гарний вигляд. Ну що зробиш, сьогодні дощ трошки підмочив наш такий фільм. Ну але що зробити? А пан Олійник так пише, це як я, представтеся, будь ласка.
Ну, е, я, по дідові я Олійник, але зараз я звуся Тарас Гринчишин.
А я також Олійник, дуже приємно. <laughs> Дуже приємно. І ми сьогодні, я перепрошую, ми сьогодні зустрілися, познайомилися, познайомилися, продовжуйте далі.
Так, ми познайомилися тут, з'ясували, що ми далека родина з одного роду олійників. Ну, скажу, що я фахівець з одного боку зоології, спеціаліст по зміях, і повинен сказати, що саме тут в околиці цього палацу водиться червонокнижний вид змій, лісовий полоз, а з іншого боку фахівець з релігії, культурної спадщини. І оце все поєднання культури і природи, воно створює дуже гарна, ну, дійсно дуже гарне поєднання, зокрема в цьому місці. Тобто тут є і перлинка, оцей палац, але він оточений парком, який є е, частиною природно-заповідного фонду України і пам'яткою садово-паркового мистецтва. І от це поєднання збудованого людиною і частково з людиною, але також розвинутого природою, воно дає дуже гарне, дуже гарне поєднання. І цей будинок має всі шанси стати таким центром туризму для всієї цієї околиці на кілька громад.
Дуже приємно, пан Олійник, йдемо далі. Йдемо далі, будемо, е, як то кажуть, показувати людям, що тут є всередині. Щось ви скажете, щось я дуже приємного.
Так, куди ми зараз йдемо? Трошки я підсвічую своєю слабенькою лампою, але видно. Дивіться, яка підлога, ще колись, напевне, за польської, то ще, напевне, з Австрії.
Я думаю, що могла бути і польська, але міг бути потім ще покладений.
Австріяки, австріяки, правда?
Але знаєте, але міг бути покладений ще потім і радянський паркет. Тут, тут все ж таки був санаторій, який вважався республіканського значення.
Кажете? Так, тут був санаторій.
Бачите, тут явно було видно, що тут були кі...
Так.
великий зал був розбитий на кімнати, на окремі номери.
Так, так. А ви бачите номери, от ті кімнати, роз... перегородки зняті. А от тут, а тут не небезпечно тут знаходитися, воно може провалитися.
Так, тобто перегородки були створені, а тепер... Е, ні, я думаю, що тут ми зараз йдемо достатньо нормально.
Я колись робили цемент, бетон на, є, жо, жов, на, як то, на яєчках, на білку.
Знаєте, тут залежно, коли воно точно було збудоване, тому що е, у Львові, скажімо, залізобетонні перекриття були запроваджені близько тисяча дев'ятсотого року. До того будували, перекриття були дерев'яні і переважно робили стелі з дранки. А після того,
Отут дивіться, а тут дивіться, тут дивіться, які швелера стоять.
так, а потім вже пізніше був заведений залізобетон е, і далі. Отут тут важко сказати, можливо, що це вже було додано навіть в часи радянські, можливо.
Радянського Союзу, так.
Тобто тут працює команда архітекторів, які досліджують е, по, по етапу.
Тут була колись шкіряна лікарня, щось таке було, щось було таке.
Тут був санаторій. Тут був санаторій всі часи радянської влади, який, можна сказати, і допомагав зберегти це приміщення, але водночас він був і водночас він був трохи перебудований і переінакшений.
Санаторій був, так. Дуже цікава ваша розповідь.
Ну, я би сказав, краще би це розповіли ті, хто тут постійно працюють, але я вже дещо наслухався, тому дещо
Але ні, дуже цікаво вас також послухати. Куди ми зараз далі йдемо? Йдемо сюди, так?
ну, можемо зазирнути сюди, глянути. От, ще один великий зал.
А ну тут. Ще один великий зал, так?
Так. От як у всіх подібних палацах, чи в Підгорецькому, чи тут, завжди видно оце сліди розбиття та на окремі номери. Тому що, безумовно, коли тут був санаторій, не було сенсу мати великі такі зали і їх просто...
Але бачите, ваша лампа і моя лампа дає результат. Щось ми бачимо, правда?
Так, і от е, радянської влади це все було розбито на номери, тобто під політичні потреби.
Добре. Йдемо далі.
І так.
Йдемо далі. Там триває свято, а ми трошки... Тут також був, напевно, якийсь, якийсь персональний номер, щось таке було.
Кімнатка.
Кожен тут написані всі свої... А ну йдемо туди, подивимося. О, тут кімната, напевно, була директора.
Можна зазняти.
Пейзаж. Не втікайте, не втікайте, я такого гарно я зафільмую.
Пан Олійник так само, як я, пишеться. Дуже приємно. З родини Олійників. Ви Гринчишина, але з родини Олійників, я перепрошую.
Саме так.
Так, куди ми далі йдемо? Тут всякі різні написи, але ну що зробити? Наша молодь хоче себе, як то кажуть, помітити.
Тут казали, що тут було написів набагато більше і вже певну частину цих графітів вже зняли.
Щоб вже трошки постирали. Графіті вже зняли. Тут що таке?
Тут ще один невеликий такий зал.
Ну, тут щось таке була дуже цікава кімната. Дивіться, які колись були високі стелі, якісь були такі, дуже цікаве таке було.
Ці стелі, можна сказати, досить це приблизно три шістдесят під чотири метри. Вони не зовсім практичні в побуті, тому що їх навіть важко обслуговувати, навіть якщо мати вдома драбину стрімянку.
Так.
Але воно, звичайно, файно. І що тут, що в цьому будинку, кажуть, особливо і цінне, може найцінніше від всього іншого, це є столярка, столярка на вікнах. Тут столярка переважно збережена ще автентична. В будинку, як казали його теперішні власники, є приблизно двісті десять вікон і сімдесят дверей.
двісті десять вікон, сімдесят дверей,
Так, і їм зараз є триста, приблизно триста об'єктів для реставрації. Щоб розуміти, які це об'єми, кваліфікований майстер на одне ось таке велике вікно повинен витратити близько одного місяця часу. І за нинішніми цінами ринковими реставрація такого вікна коштує приблизно тисячу умовних одиниць.
тисячу доларів.
А може євро.
Добре. До, ну, може євро. Йдемо далі.
Тобто, треба розуміти, так.
Тут також щось таке. Тут якась така була е, кімната з туалетом, напевне, цікава. Щось такою верандою було. Бо я колись теж тут фільмував, але я тут, я тут фільмував весілля, фотографії, але я все одно не заходив. Дивіться, яке тут цікаве.
Тут показують, що тут були привиди, які навіть між собою кохалися.
Привиди, так?
Так, кохання привидів.
Так, привиди, які між собою кохалися. Дуже гарно. О. Так, а ну йдемо далі.
Я погляну, що тут можна.
Тут небезпечно, бо то можна полетіти тут. А то вже нові сходи якісь, я бачу, поставили. Чи то ні? Чи то...
Ну, мабуть, все радянські вже сходи, але хто знає.
Так, а ну я тако зафільмую. Зараз, зараз. О, бачимо всіх. Ірина Іванівна! Не чує, не чує нас, ніхто не чує, бо музика сильна. О! Добре. Так, обережно. Вау!
Що піде хвильку сюди,
Зараз, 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 зараз. Тут нам йдемо на стелю.
поки працює світло.
Ого!
А в мене світло працює, все нормально.
У мене вже, вже...
Ні-ні, ви не включайте, в мене працює, але тут в мене теж темно вже. В мене теж темно, ой. Все, все, дивіться, як тут. Чути, як дощ.
Отут дуже гарно видно ці е, крокви.
Зараз, зараз я трошки.
Все оце.
Зараз, зараз я трошки отако, бо в мене теж світлосила вже оптики не така, як темно, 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 але що зробиш?
Але яка потужна конструкція, як гарно ті всі дужки пов'язані.
Та.
Видно, що дах тут ще виглядає достатньо міцним. І ще цікавий момент,
Бляхою, бляхою перекрито.
оригінально покритий сланцем. От внизу в одному залі е, на підлозі стоять дві пластинки сланцю. Це був камінь природнього походження. Е, оригінально це є е, глина, глин, е, спресована глина на дні моря. От коли вона була міцно спресована іншими породами, вона потім утворювала такі пласти, які можна було розщепити, от як ми можемо, скажімо, так, тверда глина, але яку можна було розщепити на пластинки.
Можна сказати, тверда глина так називається, так?
І ось така пластинка, з неї вирізалася квадратна форма, скажімо, сантиметрів сорок на сорок, і з тих пластинок, як плиточками, викладали весь дах.
Ага. Така плитка.
І це було оригінально найкраще, але зараз їх вже знайти дуже важко, і це важко відтворити.
Дуже, дуже.
Тому зараз переважно покривають вже штучним матеріалом.
А дивіться, як тут все, тут дивіться, обережно, я вам свічу. Сходіть, будь ласка, бо я, в мене світло світить, я, я йду, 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 я все файно. Фільмую і зразу сходжу. Та то вже наші хлопці.
Общепіт, общепіт.
То вже наші хлопці тут, напевно, якусь пробували щось тут. О! Ну така. Я, ні, я бачу, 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 контроль. О, таке, бачите, от. Так, а ну передайте всім привіт, всім своїм землякам. Гарно, ви сьогодні в замку Лянцкоронських, Жевуських. Дуже гарно, не сьогодні таке свято, дуже гарно.
У день містечка Розділ, в його день народження, чергову річницю, достатньо навіть круглу, передаємо вітання усім, в першу чергу, всім олійникам по всьому світу.
І всім, і всім мешканцям нашого міста, і всім мешканцям нашої України.
Цієї громади і сусідніх громад також, усього цього Опілля, Розділля, Бібрсько-Стільського Горбогір'я, всієї цієї околиці.
Дуже гарно, дякую, файно, йдемо далі обережно, бо тут дивіться, тут небезпечно, дивіться, як тут можна, тут один крочок не туди і пішов.
Я скажу.
Ні-ні-ні, та я не... Дуже гарно, дуже гарно. У нас сьогодні ми, як то кажуть, один одного, як то кажуть, як то кажуть, ну, познайомилися духовно, як то кажуть, і співпрацюємо. Дуже гарна сьогодні така екскурсія.
Ми сьогодні познайомилися і ми вам трошки сьогодні розказали. Подякуємо пану Гринчишину, правильно я кажу, пану Гринчишину. Дуже приємно. Всіх привітайте, всього найкращого. Дуже вам дякую.
Дякую, вітаю ще раз.
Все файно, дуже гарно, дуже гарно. Виходимо, йдемо на вулицю, все дуже супер, файно.